Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, як не прикро, чи, можливо, як не весело, але під час війни такі речі, звичайно, мене мають не дуже радувати. Тим не менше, що ми бачимо? Ми бачимо зареєстровану постанову на сайті Верховної Ради. Причому цю постанову зареєстрував, наскільки пам'ятаю, посада пан Веніславський, це народний депутат України від «Слуги народу», представник президента України в парламенті. Колись він представляв інтереси президента в Конституційному суді. Ну, тим не менше, я зараз не про пана Веніславського, а я про постанову, яку він зареєстрував. Отже, що пропонує вище названий народний депутат Верховної Ради, якого привів до парламенту президент Зеленський? Він пропонує у відповідності до законодавства зняти і відкликати з Комітету національної безпеки та розвідки оборони України, значить, пані Мар'яну Безуглу, яка є, в свою чергу, заступником голови Комітету національної безпеки та оборони України. Значить, до чого це все ведеться? Це все ведеться до того, що пані Мар'яна Безугла, маючи певні повноваження, будучи депутатом Верховної Ради дев'ятого скликання від політичної сили «Слуга народу», будучи заступником голови комітету, на комітеті ввела в оману інших депутатів під час засідання комітету. Що саме відбулося? Відбулося те, що пані Мар'яна Безугла в своїй інтерпретації намагалась, скажімо так, відредагувати між першим і другим читанням закон України про розвідку. Ну, проект закону, верніше. І на комітеті доповіла, що саме такі там якісь там пропозиції і ідеї, я зараз без подробиць, не цитата, але тим не менше доповіла, що це все було узгоджено з представниками Головного управління розвідки. Пан Веніславський пішов далі і також в своїй пояснювальній записці до цієї постанови, яку він зареєстрував, значить, долучив туди інший документ від Головного управління розвідки, в якому говориться те, що такий законопроект ГУР не підтримує. Ну, тобто людина, намагаючись протиснути незрозумілі нам всім сьогодні моменти в національне законодавство, ввела в оману, заручилась нібито підтримкою ГУРу, в той же час вияснилось, що ГУР то не підтримує, і таким чином, цитата дня, таким чином, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки України, членів значить, Мар'яна Володимирівна Безугла свідомо ввела в оману народних депутатів України, членів комітету, шляхом надання народним депутатам України завідомо недостовірної інформації, що саме по собі містить ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті 351 Кримінального кодексу України.
Окрім цього, надання народним депутатам України, членам з питань національної безпеки, оборони та розвідки завідомо недостовірної інформації з метою спонукання їх до ухвалення чи неухвалення рішень з питань, що розглядаються комітетом, становить безпосередню загрозу національній безпеці України, особливо в умовах воєнного стану. Ну і далі там ще є інші там пояснення. Що я можу від себе особисто додати до цих всіх тез? Значить, теза перша. Нещодавно на своєму YouTube-каналі, на який ви, звичайно, зараз саме час підписатися, хто не підписався, поставити вподобайку, хто ще цього не зробив. Ні, ну, можливо, комусь не подобається ця інформація, яку я зараз викладаю в себе в YouTube-каналі. Можете поставити дізлайк, і це теж буде ваша оцінка моєї роботи. Тим не менше, для слухачів мого каналу це вже є не новиною. Я нещодавно в одному з відео говорив, що Мар'яна Безугла приготуватися. Я мав на увазі зовсім інші події, але я думаю, що і те, що мав на увазі Ігор Lapin, і те, що сьогодні я вам озвучив, це будуть, знаєте, скажімо так, ланки одного великого ланцюга. Ланцюга притягнення до кримінальної відповідальності пані Мар'яни Безуглої. А для тих, хто не в курсі, про що говорив Lapin раніше, звичайно, я зараз поясню. Отже, я дуже добре пам'ятаю справу розслідування вагнерівців. І тимчасова слідча комісія, яку очолювала саме пані Мар'яна Безугла, вона безпосередньо вивчала питання зливу інформації спецоперації вагнерівців. І, звичайно, ця ТСК відмила, відлизала, відбілила все, що може бути пов'язане зі зливом даної спецоперації стосовно, ну, керівників нашої держави. Ну, тим не менше, пані Мар'яна Безугла вважала, що вона от саме в нас тут розумна, а тут всі такі дурні. І для неї я особисто нагадував ситуацію в одній з європейських країн, де генерального прокурора заарештували за те, що він, будучи народним депутатом, зловживав владою. Отже, що зробила Мар'яна Безугла безпосередньо при справі вагнерівців? Використовуючи своє службове становище всупереч чинного законодавства, а в даному випадку, ще раз наголошую, голова тимчасової слідчої комісії – це вже трошки інша ситуація. Ми знаємо, що депутати не несуть відповідальність за голосування, але за використання службового становища і порушення законодавства вони несуть кримінальну відповідальність. Так от, голова тимчасової слідчої комісії пані Мар'яна Безугла поставила на голосування незаконне питання щодо недопуску до засідання ТСК інших народних депутатів. Причому, наголошую, тих інших народних депутатів, які мають допуск до державної таємниці, ну, наприклад, Андрія Парубія. В той же час пані Мар'яна Безугла нещодавно з трибуни парламенту розповідала про відсутність доступу до державної таємниці у Рената Кузьміна, біглого російського агента часів Януковича, який теж успішно в 19-му році прийшов в парламент України. До чого це все ведеться? Отже, народний депутат України Безугла, будучи, скажімо так, головою ТСК, скоїла злочин. Я вважаю, що це є саме злочин, тому що це є зловживання владою. Тому що вона створила умови і винесла на голосування ТСК питання, які порушують законодавство. Я думаю, що цей епізод також, ну, щоб два рази не вставати, має стати предметом розслідування тієї справи, на яку нам відверто в постанові і в пояснювальній записці Верховної Ради, яку підготував пан Веніславський, так от до тієї справи імені, скажімо так, Веніславського має долягти ще справа імені зловживання владою по справі ТСК вагнерівців. І таким чином два епізода, я думаю, що дві статті, і я думаю, що логічне завершення. Маю мало такої надії, що саме це відбудеться швидко. Але я знаю, що воно точно не замилиться. І тим більше, слухайте, ну ніщо так не може мене, от, скажімо так, в цій ситуації радувати, як принципова позиція одного із слуг по відношенню до іншого слуг. Чому? Ну, тому що я думаю, що ми станемо скоро великими очевидцями дуже багатьох розслідувань, де люди будуть йти на угоду зі слідством і розповідати про злочини інших людей. Слухайте, я знаю це як юрист, як адвокат, який пропрацював в кримінальних процесах майже 17 років. І повірте мені, от, ну от, скажімо так, погляди на життя з клацанням замку дверей до слідчого ізолятора досить серйозно міняються. І повірте мені, ніхто нікого не буде покривати, вони будуть, скажімо так, в них не встигатимемо забирати ручку з рук. Знаєте, от кажуть, ніхто так не колиться, як ті, хто раніше брали участь у розслідуваннях справ. Да? Тобто ніхто так не колиться, як мусора колишні, да? Бо вони, повірте мені, вони хватають ручку і кажуть: почекайте, почекайте, я не хочу в камеру, дайте я ще щось згадав. Я думаю, що ми станемо очевидцями ще таких процесів по відношенню до сьогоднішніх можновладців. Ну і зважаючи на ситуацію, яка відбулася в державі Україна, я думаю, що це буде досить актуальним. Ну а питання воєнного стану і цих дій під час воєнного стану пані Мар'яни Безуглої, я думаю, що воно має відобразитися в вина має бути обтяжуючи обставину вини.
Хоча, в принципі, ми знаємо, що на таких, як Мар'яна Безугла, не розпространяється, значить, дія закону, який прийняли нещодавно слуги по відношенню до наших солдат, так званого 8271 закону, який, скажімо так, посилює відповідальність для військових. Ну, тим не менше, я думаю, що Безугла буде все. Ми ще на один день ближче з вами, друзі, до перемоги. Хто не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки і, звичайно, звичайно, тицяємо ту кнопочку спонсорство, щоб допомогти мені, скажімо так, розвивати цей канал і готувати для вас краще відео. Тим не менше, хто не має такої можливості, нема проблем. Ви це можете зробити будь-коли, але ваш перепост – це є саме головне, звичайно. Тому що саме таким чином ми зможемо вибити з інформаційного простору отих от телеканали хороших русских, ютуб-канали хороших русских, і будемо, як кажуть, з вами на зв'язку. Слава Україні!